Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна, і сьогодні у нас відео розпаковка. Я отримала посилочку, дуже бюджетну посилочку, в ній три аромати, які я придбала кожен в районі від двохсот до чотирьохсот гривень. І серед них є нішевий парфум. Мені здається, буде цікаво показати, що я такого бюджетного купила. І також я вам дам відповідь на питання, як же я купую нішеві парфуми так дешево. І це не підробка, не фейки всякі, не клони, це оригінальні нішеві парфуми. Давайте розпаковувати посилочку разом з вами. У мене посилка від Makeup приїхала. В ній всього-навсього три засоби, три парфуми. Так. Один нішевий аромат, який я придбала, я його хотіла давно, ще минулого року, минулого літа я його понюхала в Польщі і хотіла його там купити, але купила щось інше і досі його так і не придбала, хоча хотіла дуже. І так, ну давайте його одразу і розпакуємо. Нішевий парфум за чотириста гривень. Це Juliette has a gun, називається він Musc Invisible, і це travel-версія. Саме в таких обсягах я люблю купляти е, нішеві парфуми, наприклад, якщо вони дорогі, і я не можу собі купити дорогий один флакон великого обсягу, або якщо аромат, наприклад, мені не потрібен цілий флакон, а я хочу просто деякий час покористуватися цим ароматом і забути про нього, то я завжди беру travel-версії. Я обожнюю travel-версії, тому що вони зазвичай бюджетно виходять. Звісно, не всі нішеві бренди випускають саме такий формат, але більшість нішевих брендів зараз роблять travel-версії. Куди не глянь, можна знайти на якихось магазинах, на якихось сайтах. Звісно, дивіться там, де не продаються підробки, але зазвичай в нормальних онлайн-магазинах Makeup, Notino, La Grande, Київ Аромат і в тому подібних магазинах можна знайти travel-версії. Якщо їх нема, то можете моніторити, я зазвичай так і роблю, ставлю собі е, отримувати сповіщення на якийсь travel, який я хочу придбати, і так дивлюся. І так, Musc Invisible – аромат про чистоту і про бавовну. Я його, коли понюхала, він мені одразу сподобався, тому що я взагалі люблю аромати про чистоту. Але в цьому випадку це не просто аромат про чистоту, це аромат про бавовну, про чисту бавовняну тканину. Ой, мені зараз якраз таке треба, мене поперло на такі аромати.
Ну, це аромат про білий пухнастий чистий мускус, який пахне бавовною. І тут така бавовна, ніби тканина, дуже світла, дуже натуральна. І ніби її трохи навіть виварили. Якщо ви дитина з дев'яностих, то ви, мабуть, пам'ятаєте, у наших бабусь були такі виварки, <laughs> в яких вони виварювали білу постіль. От оце мені пахне тою виваркою. Якщо вам подобається такий аромат, якщо ви любите аромати чистоти, аромати чистої бавовни, аромати білих тканин, то Musc Invisible вам сподобається. У мене travel-версія на п'ять мілілітрів, я його зношу, якраз мені вистачить часу до нього звикнути і вирішити, чи потрібен мені великий флакон чи ні. Зазвичай Juliette has a Gun – це недорогий бренд, це нішевий бренд, але вони в більш бюджетному сегменті. Мені подобається багато ароматів у цього бренду. У мене є декілька. І ось цей travel я зношу цим літом. Та й весною, чого літом, ще місяць весни. Він трохи на шкірі засолоджується, трошечки, такий солодкуватий мускус, але аромат дуже приємний. Подобається. І наступні два аромати я придбала майже наосліп, тому що я колись один з цих ароматів понюхала в Іри Талами, по-моєму. І він мені дуже сподобався. Але так як це дуже бюджетний парфум, у мене зазвичай з бюджетними ароматами так. Я їх нюхаю, вони мені подобаються, я думаю, о, треба купити. І кожного разу, коли я про це думаю, я думаю, та що, аромат за двісті гривень, я його встигну купити в будь-який момент, в будь-який час, коли захочу. І так постійно я думаю, воно відкладається, відкладається, і я не купляю. А ось на цей раз я думаю, ні, все ж таки треба. Я, якщо чесно, навіть і не пам'ятаю, як точно пахне цей аромат. Я пам'ятаю, що я його понюхала, він мені сподобався, і я вирішила, що мені потрібно. Але я купила два парфуми від цього бренду в парі, тому що я такий перфекціоніст, мені кожній речі потрібна пара. От чесно, я не можу, коли в одній речі моєї немає пари. Один аромат – це Indra від Ulric de Varens, це сто мілілітрів. І другий аромат Ciel, також від Ulric de Varens. Про Ciel я багато чула. Я чула просто неймовірні відгуки, він багатьом подобається, всі його так люблять. Я його не нюхала, але по відгуках це щось божественне повинно бути і мені повинно сподобатися. Індру я нюхала у Іри, але я її вже не дуже пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це аромат про квіткові альдегіди. А так як я люблю квіткові альдегіди, то, звісно, мені потрібна Індра.
Аромати по двісті гривень, сто мілілітрів в районі двохсот гривень. Вони інколи бувають і дешевше. Я бачила по сто вісімдесят п'ять і по сто дев'яносто. Коротше, ціни зазвичай міняються і дуже швидко, за ними не встигаєш. Я брала по двісті гривень ці аромати. Давайте почнемо з Індри, яку я вже нюхала і яку я маю уявлення, як вона пахне. Я, звісно, вже підзабула, як вона пахне. Ну, зараз нагадаю собі. Так, коробочки. Коробочки одразу можна викидати. Вони тут, мені здається, не мають ніякої цінності. Звичайні коробки. А от флакон дуже гарний. Боже, мені так подобаються ці флакони. Він такий в ретро-стилі, але скло таке клас. Дуже гарно. Кришечка така пудрова. Боже, мені ці флакони нагадують, ну не знаю, це естетика таких е, принцес, паняночок. М-м, дуже мені. О, тут і пульвік навіть рожевий, боже. А, ну так, це аромат несучасний, я вже чую. Пшикайся. Знаєте що, він не пшикається мені. О, він не пшикається. Бачите? Пульвік не пшикає. О, ф, треба було розпшикати. Дуже приємний. Ой, дуже приємний, мені подобається. Одразу кажу, аромат не сучасний. Якщо ви не любителі ретро-парфумів, то сюди вам не треба дивитися. Але якщо ви любите стару школу, о, це дуже приємно. Мені так подобається. Знаєте, зазвичай після навантаження важкою нішею у мене бувають такі періоди, коли я протягом довгого часу можу тестувати якісь нішеві парфуми, якісь новинки виходять, щось мені присилають на огляд. І я постійно кожного дня тестую нові нішеві парфуми, деякі мені заважкі, деякі мені дуже подобаються, але все одно, навіть якщо мені подобаються якісь такі парфуми і я ними довго користуюся, то після зазвичай мені хочеться чогось такого бабушкиного ароматного. Знаєте, таких парфумів хочеться, якими користувалася моя бабуся.
Моя бабуся також була е, парфзахоплена. Якщо ви дивитесь і дивилися мої старі відео, то ви знаєте, я розповідала, що у моєї бабусі також була парфумерна колекція, в неї була ціла шафа парфумо-, парфумів. І я з самого дитинства гралася бабусиними флаконами. І оцей аромат міг би бути в парф-колекції моєї бабусі. Хоча я його залюбки буду носити, я таке люблю. Для мене це аромат чистоти, аромат затишку, аромат квітково-альдегідний, пудровий, пухнастий, м'якенький. В таких ароматах я зазвичай не виходжу в люди. Це аромати для мене самої. Я в них люблю спати, люблю вдома в піжамці гуляти, гуляти. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Дуже приємний аромат, м'яка така альдегідна квітковість, чистота. Є щось в цих ароматах ностальгічне, таке чуттєве. Мені дуже подобається. Клас. Я рада, що купила цю індру. Нарешті, нарешті. Така красуня в мене. Так, ну і давайте... Коробка впала. І давайте Сієль понюхаємо, чи так я її уявляла по відгуках, чи не так. Ану, подивимось. Ну, коробочки все одно гарні. Тут коробочка рожева, як і флакончик рожевий, а тут блакитна. І флакончик повинен бути блакитний. О, краса! Ух ти! Мені блакитний ще більше подобається. Дивіться, тут і рідина жовта, і така пудрова блакитність. Ой, дуже гарно. Ой, мені пульвіки тут подобаються. Я навіть не знала, що тут пульвік під колір кришечки. Правда, тут завальцовка така негарна, але все одно. Так, давайте нюхати Сієль. О, цей швиденько пшикнув. М. Е, я його собі уявляла не таким. Зараз він мені дуже ванільний навіть. Багато ванілі. Я не думала, що він такий ванільний. По піраміді там є ваніль, але я думала, що він більш такий, як дитяча присипка по відгуках. Але мені тут більше ванілля, ніж дитячої присипки.
Також аромат про чистоту. Я тут відчуваю паперовий ірис. От прям папером пахне. Я знаю, що дівчата, в яких є діти, казали, що цей аромат пахне дитячими чистими підгузками, пелюшками. Мені він пахне паперовим ірисом з ваніллю. Але аромат приємний, такий тихенький, він затишний буде. Пудровий. Ну, знову ж таки, аромат про чистоту, про пудру, але він солодкий завдяки ванілі. Мені подобається. Я навіть не знаю, а де той мій попередній блотер. Я навіть не знаю, який мені більше. Не знаю, мені обидва подобаються. Ну, рожевий, мені здається, все ж більш в моєму напрямку, в моєму стилі. Він більше квітковий і альдегідний. А цей більше ванільний, ірисовий. Ну, теж квітковий. Але цей солодший. Цей солодший, а цей більш альдегідний. Ну, вони обидва приємні. Мені дуже подобається, що ось цей і ось цей також цікавий. Мені подобається, як вони виглядають. Це дійсно цікаво і гарно. На камері, можливо, не так гарно, але я от тримаю в руках і мені прям подобається. Дуже подобається, як вони виглядають. Красиво прям. Ну, я рада, за двісті гривень по сто міліків аромати такі. Клас. Буду купатися в них. В них можна і купатися за таку ціну. Клас просто! Я дуже рада цим ароматам. Ну і, звісно, Джульєта, яку я вже набризкала. Ой, ну вона розкрилася, прям пральним порошочком пахне. Для любителів бланшу тільки без солодинки. Ця Джульєта менш солодша, ніж бланш, менш фруктова. Точніше, взагалі не фруктова, а бланш мені більше фруктовий. Ой, ну запаслася я ароматами чистоти на цей раз. В мене ще є новиночки про чистоту. Я, мабуть, зніму вам окреме відео про аромати чистоти. Я вже знімала декілька таких відео. Я взагалі кожного року, мабуть, знімаю про такі аромати, тому що це моя улюблена тема. Я завжди люблю пахнути чисто, приємно, свіжо. Ну, хто так не любить пахнути? От скажіть мені, будь ласка. Мені здається, всі люблять аромати чистоти. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знайомі з цими ароматами і що ви скажете про аромати Ulric de Varens? Чи ви знайомі з Ciel і з Індрою? Мені вони сподобалися з першого затесту.
І я буду залюбки їх далі носити і отримувати від них задоволення. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Підписуйтеся, якщо не підписані до сих пір. І побачимося ми з вами дуже-дуже скоро. Па-па-па-па!